Така людина отримати щось від Бога. От чому дуже важливо мати впевненість. І Бог пообіцяв, і Христос сказав, даю вам обіцянку, якщо ви будете вірити в мене, сповідати перед людьми слова Ісуса Христа, ви будете мати народження згори, духовне народження. Зараз у вас друге народження в вашому житті. Перше було фізично, скільки вам там, двадцять, двадцять п'ять років, всі тут молодь у нас, да? двадцять, двадцять два, двадцять років, хто у когось там сімнадцять, вісімнадцять років, це таке. Не буду перебільшувати ваш вік, шановні, особливо дівчата. Але сьогодні духовне народження, хто перший раз молився від серця. Тому вітаємо вас. І зараз, як духовна людина, як Серафим Саровський, він бажав мати духовну їжу. Що таке духовна їжа? Це Слово Боже. В кого є новий заповіт? Є Біблія у вас, так? Слава Богу. От коли ми читаємо Слово Боже, новий, новий заповіт Євангелія, це їжа для нашого духу. І зараз просто а, випробуйте Бога, тому що Він каже, випробуйте мене, це Бог каже всім людям. А, люди, котрі народилися згори духовно, вони ще вже і Біблію розуміють повністю. Чому? Святе Письмо Біблії каже, що той, хто приймає Ісуса Христа і сповідує Господом, Бог знімає покривало з розуміння всієї Біблії. То ця книга тайн, то що кажуть, знаєте, це те, саме таємнича книга. Зараз для вас буде вже не таємничою. Будете розуміти, що в неї було. Так що ми вас вітаємо, шановні. Ви маєте доступ до секретів небес зараз через Святе Письмо. Так от, Серафим Саровський прийшов до Досифея, благословила Серафим Саровський на честь цього, цієї події, був заснован цей храм. І бачите мозаїку Серафима Саровського, це свята людина, це майже як а, пращур всі, всіх людей а, на, на, наравні з, Серафи, з Сергієм Радонежським монашеського життя. Тобто з них почалося, знаєте, таке подвижницьке життя всіх монахів, тобто людей, хто на якийсь короткий термін, не на все життя, шановні, на короткий термін бажав мати, знаєте, затишок від цього шуму, як то кажуть, світу, щоб бути з Богом на одній волні, щоб просто чути його голос. До речі, ця назва місцевості має назву як Голосієва. Чому люди саме тут починали чути голос Божий? Тому назва Голосієво. Тобто є різні голоса, але людина, по-перше, хоче почути який голос? Голос Божий. Тому що Він нас створив, Він знає, що нас чекає у майбутньому. От про Досифея пані Наталія буде розповідати, чому саме до неї народ бажав, і Катерина Друга приходила саме до неї. Що ж, верні, Єлизавета Петровна, що вона бажала почути від неї, розкаже пані Наталі, шановні. Початок двадцятого сторіччя побудований цей храм.
Реставрований був в наш же час, тому що ви знаєте, що вся загальна історія цієї місцевості України і колишніх країн С Р С Р була яка? тридцять четвертий тридцять сьомий рок того сторіччя, всі храми зруйновуються, взриваються. Чому? Як в пісні, да? Весь, весь світ ми до, до просто до основання ми що?
Все. До основания. Разрушен? Разрушен.
Разрушим, да? І якесь е, майбутнє світле, але сімдесят років пройшло, але упс, <laughs> здулася ідея, але ми з вами, шановні, залишилися.
Да, кто был. Полное бессмыслие. Снова к этому пришли, да.
І життя наше продовжується.
Снова к этому пришли, да.
І, але то, що казав Христос, все здійснилося. Так що от на кого можемо мати стовідсоткову надію, це на Ісуса Христа, тому що Він сказав, що я воскресну, Він воскреснув. І Святе Письмо каже, Він єдиний доказав серед всіх нібито богів, що Він Бог. Чому? Кістки Магомета в землі, кістки Крішни Вішни в землі, а кісток Ісуса